Вас вітає компанія RITEX, оптовий постачальник секонд-хенду в Україні. Мене звати Ірина, і сьогодні дивимось як ніколи актуальну позицію – светри. Такий мішечок важить 10 кг і коштує всього 1200 гривень. Дивимось! Зараз ми переживаємо одну з найхолодніших зим останніх років. Тому, мені здається, саме час запастися светрами. Why not? Такі тепленькі, яскраві светри в цьому мішечку. Якраз час зігріватися, адже такі морози, я не пам'ятаю, коли востаннє ми переживали таку сніжну і красиву зиму. Саме час утеплитись. Клас, цікаві, яскраві, з цікавими принтами. Хто любить темніше, є темні. Яку велику кількість клієнтів охоплює цей мішечок. Мені вже подобається. Присутні бренди. Стан ідеальний, жодних слідів зносу. Берете і вривайтесь в зимовий сезон. Для замовлення цього мішечку зателефонуйте або напишіть за номером 098 128 28 85. І ми відправимо його вам вже сьогодні. Адже наша компанія здійснює відправки щодня новою та Укрпоштою. Також шукайте нас у соцмережах. Компанія RITEX є у Вайбері. Група RITEX Second Hand Opt. Група, в якій щодня ми викидаємо актуальні лоти, наявність, акції. Всю інформацію ви можете знайти в нашій групі. Посилання ви бачите на екрані. Тож переходьте і приєднуйтесь до RITEX Family. Також є сторінка в Інстаграмі та сторінка TikTok.
В TikTok слідкуйте за прямими ефірами. Адже там ми щотижня показуємо багато нашого товару. Але тільки тут, тільки на Ютубі ви можете побачити мішечок до кінця. Всі-всі-всі позиції. А ви самі бачите, які вони різноманітні і цікаві. І хочеться оцінити все. В компанії RITEX ви не замовляєте кота в мішку. Ви бачите на власні очі високу якість. У наших соцмережах можете прочитати мільйон відгуків. Тому пишіть, ми чекаємо саме на вас. Па-па!